Radio UA Chicago.
Друзі, у нас на прямому зв'язку Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю.
Моє шанування, ну, вже можемо фактично і підсумок тижня підбити, дві події вже основні сталися. Я почну одразу по черзі з обох. І почну зі зміни уряду, бо, ну, така поворотна подія, поясню чому. В нас свою недоторканність і президент, і весь його ескорт пояснює свою недоторканність, свою поза конституційними повноваженнями можливість обіймати найвищі посади саме воєнним станом. Всьому суспільству з початку війни було сказано, оскільки війна і оскільки діє правовий статус воєнного стану, то в законі про правовий статус воєнного стану вказано, що дійсно, і це правда, це правильна відсилка, правильна апеляція до закону про воєнний стан. В 10 статті сказано, що не можна припиняти повноваження президента, кома, парламенту, кома, Кабінету міністрів, кома, Нацбанку, кома, і там низки інших органів, там можна собі подивитися. Ну, от, власне кажучи, ось така в нас і ситуація. Достатньо, ну як сказати, достатньо така лицемірненька, так? Тому що свою недоторканність і своє вічновладдя, а це новий термін, на який немає управи, тому що вічна влада передбачена правовим статусом війни і воєнного стану. Вона розповсюджується за логікою наших владоможців на президента, ну, на парламент, напевно, теж. А от на уряд воно якби вже вирішили собі, що й не розповсюджується. І, власне, вся історія зі зміною уряду, я би взагалі її коментував не з позиції там персоналі, не з позиції прізвищ, там, а за що, а чим не вгодили одні. Тому що, ну, я дуже часто це порівнюю перестановкою ліжок в борделі, від чого сума одноосібної влади не міняється і каркас одноосібщини ніяк не постраждає. Тому я про це взагалі навіть не говорю. Мене в цій історії, і я, власне, пропоную на цьому заакцентувати свою увагу, на це звернути увагу нашої аудиторії, цікавить і має цікавити лише ось ця така, ну, от нотка лицемірства, коли воєнний стан для президента і його оточення діє як таке алібі і щит недоторканності на посаді. Але це, на їхню думку, не стосується інших, не менш важливих, каркасних, реперних гілок влади. В даному випадку говоримо про уряд і зміну уряду. Я тут хочу теж нагадати, що коли ще рік тому по Шмигалю почали перші такі циркулювати чутки, здогадки, що його там будуть міняти. Я добре пам'ятаю ці вислови, що ну, вже втомився президент від Шмигаля, знаєте, ну навіть втома, то ж втома – це є дуже важлива причина, знаєте. То є суперважлива причина. То якраз тоді, коли тільки почали циркулювати минулого року, тодішній представник президента в парламенті, «Слуга народу» Веніславський, саме цим і апелював. Він відсилав усіх, хто тоді вимагав відставки Шмигаля, відсилав до якраз того закону про воєнний стан і казав, що під час війни то не можна, бо тоді виникне сумнів легітимності наступного Кабінету міністрів. Зараз не виникне нікого сумніву. Так? Так що все нормально. От, власне кажучи, ось на цьому я хотів би заакцентувати в усій цій абсолютно дикій і по формі, і по змісту, я по змісту навіть не говорю, тому що я вже це сказав. Якби, ну, вмієте, в моделі одноосібної влади немає сенсу, немає змісту там говорити про прізвище підневільного стрілочника, тому що прем'єр-міністр зараз є, це прем'єр ніхто. Ну, тобто, в нас же ж каркас одноосібної влади, де все підзвітно тільки государю, цареві. Тому це ми не обговорюємо, тут зациклюємося лише на самій формі. І тут виникає достатньо цікавий, він, звичайно, не матиме ніякого там значення і тим паче практичного втілення, але прецедент, принаймні такий для інтелектуальних людей, який полягає в дуже прості речі. Якщо вони показують, що навіть всупереч статусу правовому воєнного стану можна міняти уряд, а не можна міняти себе, то в суспільства, принаймні в розумної частини, теж може закрастися така підозра. Ну, то якщо священну корову уряду можна міняти попри воєнний стан, який якби забороняє це робити, так, то чого би і інших не можна? Ну, то це створюється такий самопрецедент на, ну, ось, мені здається, з абсолютно зрозумілою логікою. Так? А вже як та логіка буде ким трактуватися, то ви знаєте, як кому тут фантазія допоможе. До другої теми, то я, напевно, з вашою допомогою перейду, щоб не було монологу.
Дякую.
Знаєте, пане Остапе, я собі подумав таке, що мало хто взагалі задумався над тією так званою підміною поняття, ну, я про статтю 10 закону про правовий режим воєнного стану, яка прямо забороняє припиняти повноваження президента, парламенту, уряду та інших органів. Так, я тільки від вас почув цю ідею, в принципі, і тему, на яку слід якось свою думку все-таки більш зосередити. Бо що це відбувається? Це перший крок до перезавантаження влади, чи це просто щось зовсім інше? От такий от момент. Ну і ми знаємо про...
Ну, я тут одразу відповім.
Угу.
Про перевантаження влади взагалі неможливо говорити, тому що перевантаженням влади буде тоді, коли вся кліка піде в небуття. Поки кліка на своїх посадах, ну, кліка – це політологічний термін на позначення структурально замкнутої системи, яка черпає свої гвинтики лише з-поміж своїх. Ну, тобто лише в такій системі вирішує одноосібно перст государя, на кого він вкаже, той буде обіймати посаду. Я хочу ще також нагадати, що взагалі було в призначенні уряду, було порушено логічну і правову субординацію.
Так, до речі.
Тому що згідно з законом подання на відставку прем'єр-міністра і подання на нове прізвище прем'єр-міністра має йти від парламенту або від парламентської коаліції. Ну, у нас її нема, тому що в нас одноосібна, однопартійна влада, монобільшість. Але формально подання спочатку мало йти від парламенту, а не навпаки. Президент не мав права озвучувати прізвище своєї фаворитки нової, поки не було подання від парламенту. Воно, може, й було формально, але в суспільстві воно взагалі, ця вся логіка, суспільна логіка, як має взагалі народжуватися новий уряд, так? Не через три голови. Ну, розумієте, коли в нас працює людовікове гасло «держава – це я», то що хочу, те й ворочу. Тому, в принципі, я вже на цьому якось акцентував увагу, вони вже й не сильно це заморочуються дотриманням якихось навіть формальних, таких суто для галочки, знаєте, формальних формальностей. Вони вже, в принципі, навіть і не мають потреби над тим заморочуватися, тому що, ну, то, розумієте, в такій вертикальній моделі одноосібної влади, воно, знаєте, це все одно все для галочки. Ну що, ніхто не розуміє, що не може в цій країні постати жоден посадовець без згоди царя і його регента.
Ну це ж зрозуміло всім. У нас модель така вже шостий рік, і це не з війною зв'язано. Війна лише забороняє це рухати, ну але бачите, як ми бачимо, тут теж є свої тлумачення в різних. До речі, щодо тлумачень, Конституційний суд, якщо комусь з'явиться ідея піти за тлумаченнями, ну, бо тому що формально, наприклад, можна це подати, що це не є там зміна уряду, що це просто є кадрова перестановка конкретно прем'єра, це не є процедура відставки уряду як такого, хоча то є. І має воно відбуватися через звіти, через всю ту протокольну частину. Але навіть якщо йти в Конституційний суд за розтлумаченнями, то можна чи не можна, ну то державна влада подбала про те, щоб не було куди йти. Тому що вже третій рік Конституційний суд паралізований. Він є напханий лише зараз недавно, кілька місяців тому, там остання квота була заповнена лише підконтрольними кандидатурами, тому про тлумачення Конституційного суду взагалі, в принципі, і про Конституційний суд, як орган, який тлумачить законодавство і всі норми, не доводиться говорити вже кілька років, тому і це теж. Ну, я кажу, Людовік в чистому виді, як кому треба, так все відбувається, чи з дотриманням формальностей, чи без, хто за то спитає, хто то перевірить, хто на це зверне увагу. Ну, така система.
Українська правда пише таке речі. Наступного дня народні депутати планують призначити Юлію Свириденко новою головою Кабміну, а також призначити низку міністрів. Прізвище вже є назване. А в мене є питання до вас. На які посади підуть звільнені міністри?
Не знаю. Не знаю, і я знаю лише точно, що ніхто не пропаде. Оцей формат кліки, він передбачає колообіг ноунеймів, вічний колообіг гвинтиків у межах системи. Якщо ви подивитеся взагалі на шестирічну таку кадрову лавку запасних, якщо можна такий спортивний термін вжити, так, то ви побачите там перетасовку одних тих самих прізвищ. У нас унікальна країна в світі, де абсолютно різні галузі, не пов'язані ніяк з собою, почергово очолювали дуже різні люди або одні ті самі. Тобто в нас може, умовно кажучи, людина з митниці пізніше перейти там, в оборону, чи навпаки, в нас може людиною, наприклад, міністром культури стати людина, яка є дипломованим і фаховим послом, а там треба десь припхати, то в культуру запхали. У нас, наприклад, людина, яка з юстиції починала зараз очолює енергетику. Ну, тобто в нас такі обдарування при владі, що вони є просто генії, індіго, вмієте, вундеркінди на різні руки. Вони у всіх галузях можуть себе проявити. У нас є такі непотопаємі, я би сказав, топ-посадовці, які за своє коротке шестирічне, там, то кажуть, стаж життя, вони встигли поочолювати ключові відомства, знаєте, по півроку кожен. І це от перестрибування з посади на посади, все в межах одної системи. Воно якраз свідчить про замкнутість влади як такої. Цим ми суттєво, і це вже не є питанням війни, цим ми суттєво відрізняємося взагалі від демократій як таких, де на посади можуть потрапляти і репрезентанти опозиції по квотах опозиційних, і репрезентанти коаліції, тобто багатопартійне представництво у владі, і просто люди позаполітичні, але експертні з фахових галузей, бо, ну, наприклад, там, щоб Нафтогаз очолювати, чи якесь там водне господарство, чи щось таке дуже специфічне, ну, ясне діло, там треба все життя пропрацювати. Там, знаєте, не пострибаєш з посади на посади, як в нас. Тому у нас цього не дотримується, у нас фаховий принцип, компетентний принцип призначення посади відсутній. У нас принцип лише приналежності до владної команди через близькість особисту, через дружбу, через непотизм, через покірну влаштованість. Так? Тому, власне кажучи, це основний критерій. Тому не доводиться переживати, що там з ними буде. Хто відставився, то, я думаю, буде переведений на інші якісь посади. Всім знайдуть злачні місця. А кому пощастить, алелуя, ура, ура, послом. Бажано в країни Європи.
Я на це і натякав, якщо чесно.
Ви розумієте, якщо людина вже дуже вислужилася і має такі крупні заслуги перед владною орбітою, вона що отримує в знак подяки? Посаду посла. Ну, так що можна, я думаю, очікувати і таке.
Ну що ж, пане Остапе, давайте декілька слів відносно візиту Кіта Келлога. І Володимир Зеленський вже сказав про те, що...
Це якраз та друга тема. Так, це якраз та друга тема. Ну, от тиждень, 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 тиждень.
Угу.
Кур'єр п'ятидесятника Трампа побував у Києві. Я так, ну, так собі жартівливо це говорю, тому що в нашому дискурсі Трампа вже почали називати п'ятидесятником після, як ви знаєте, його заяви про те, що він дає там на припинення вогню і війни 50 днів.
То вже таке пішло, таке, знаєте, як такий жарт, що, знаєте, це вже такий п'ятидесятник. Ну, оце перебування тиждень, це дуже багато. Це не просто відрядження, бо тому що якщо ви дивитеся на якусь там, знаєте, логістику і перебування різних топів по світу, ну то ніхто тиждень ніде не сидить. Ну, приїхали з візитом, є процедура, на другий день полетів кудись далі. У нас тиждень. Я тут звернув в цьому плані увагу лише на один момент дуже важливий. Звичайно, там ніхто свічку громовицю не тримав під час тих зустрічей, але нам треба розуміти, що оце завдання припиняти війну в межах 50 днів і перебування Келлога, тобто посланця Трампа в Україні цілий тиждень, воно є напряму пов'язане. Тому що цитата, на яку так образилася українська спільнота, абсолютно, напевно, логічно і підставово образилася Трампа, цитата Трампа, який сказав, що я ні на чиєму боці, я просто хочу припинити цю бійню. Оце не на чиєму боці і означає, що Трамп технологічно стоїть над барикадами, бо це дає йому такий робочий простір мати рівний доступ і рівну дієвість щодо обох барикад. І тому Келлог в Київ. Оце завдання, ну це ж не завдання, ми так можемо протогратися словами. Така вимога за 50 днів припиняти війну, це наші люди не враховують, але це є заява, завдання спрямоване обом сторонам. Це не тільки перед Путіном поставлене, це там от, дедлайн. Там він буде дотриманий чи не дотриманий, чи потім Трамп придумає ще 50, там, нагадайте, де 2 по 50, там і 100, знаєте, соточка. Тому тут ніхто не знає. Тут якби не в тому справа. Справа в тому, що завдання припиняти війну ставиться перед двома сторонами. Це не є просто гра на одну сторону. Тому Келлог тут тиждень. Прожовувати, проговорювати, в тому числі і гірші варіанти, тоді, коли не буде там послаблення позиції в частині там більшої компромісності і так далі, і так далі. Оцей момент ми не враховуємо, тому що ми вважаємо, що завдання 50 днів і взагалі вся та тема 50 днів, вона стосується лише гаспида Путіна. Так, власне кажучи, ні. Це завдання припиняти, тобто працювати на припинення війни, це завдання, якби це тиск на дві сторони. Це не лише на ворога. І тут от цим пояснюється така тривала поїздка Келлога до Києва, якраз теж чинити певні дії по припиненню війни. Я тут не даю своїх оцінок, тому що мені взагалі вся ця тема вже, чесно кажучи, не те, що оскомину набила, розумієте? Тоді, коли всім зрозуміло, наскільки ніхто не хоче це, З двох сторін, як часто любить говорити Трамп, і на кожному розі це буде, повірте, говорити. То я якось, ну, так, знаєте, сприймаю це як належне, ну, та дав завдання, знаєте, ну, може, знаєте, дітвора, знаєте, в перервах між ганянням м'яча, знаєте, десь, знаєте, може, і собі трошки там попрацює над завданням. Але, ну, тут ми розуміємо, що тут складніші процеси. То я просто хотів на цьому наголосити, бо ми цього, власне, не враховуємо. Ми чомусь думаємо, що це взагалі тиск відбувається лише на Росію як на ворога. Насправді трохи не так. Тиск відбувається на дві сторони. Тому що вимоги Трампа по припиненню війни до України не змінились. Трамп далі стоїть на позиціях, що буде неминуча втрата територій. І то треба думати, як це обігрувати, визнавати, не визнавати, залишати в невизнаному статусі. Але втрата територій буде однозначна. Це не те, що 100%. Тобто 500%, що території вже є втрачені, вони де-факто. Так? І тому ці вимоги перед припиненням війни, вони стоять перед, як Трамп каже, перед двома сторонами. Тому Келлог так тут довго перебуває. А що там буде, які там будуть вже наслідки, і чим там був уквітчений цей візит такий тижневий, то, я думаю, ми вже наступного тижня побачимо, коли вже з'являться якісь перші заяви, перші дії, які можна буде вже тоді аналізувати.
Що ж, пане Остапе, давайте ще про послів поговоримо. На Банковій на позицію посла у Сполучених Штатах Америки розглядають не лише кандидатуру чинного міністра оборони Рустема Умєрова, але й також чинну міністерку юстиції Ольгу Стефанішину. Джерело співрозмовник УП в команді президента. Хто ж стане послом України у Штатах і чому забули Резнікова?
Ну, та хто стане той, кого призначить? Вони ж, хто вислужиться, то і буде. Ну, я думаю, що, ну, взагалі, по-перше, всі посади послів у нас перетворені якби, ну, в легітимну форму втечі з власноруч поглибленої катастрофи. У нас всі, хто дуже багато що, якби, ну, провалив, пізніше за рахунок своїх заслуг перед владною командою, а ці заслуги здебільшого полягають в контролі потоків, в такому зацементуванні монопольного становища там придворних освоювачів коштів і так далі, і так далі. В цьому ж заслуги, не перед державою же. Ну і зрештою, ну то знаєте, то ми так пожартуємо собі, якщо йдеться про Умєрова, ну, знаєте. Ну а що то? Ну та ж не в Буркіна-Фасо відправити переможця війни. У нас війна вже виграна. Якщо ви не в курсі, у нас вже два ключові гравці війни Ну, Залужний і тепер Умєров, уже будуть змінені. І ви згадали Резнікова. Резніков взагалі мав бути послом Великобританії перед Залужним. І тільки те, що Великобританія забанила, забракувала це призначення. Ну, бо тому що це взагалі просто це аут після скандалу з яйцями за 17 гривень послом Британію на довічний відпочинок, знаєте. Ну, це ж, чесно кажучи, то навіть британці прифігіли, хоча це найбільш дружня до нас країна. То, от, власне кажучи, ця історія зі зміною міністра оборони, а це основне воєнне відомство країни. Ну, країна в стані війни, отже, міністр оборони – це ключова посада. Ну, бо тому що йде перерозподіл бюджетів, йде фінансування армії, ну, тобто йдуть оборонні закупівлі через це міністерство. Якщо вже другого міняють, ну, то значить, я думаю, у нас вже все, у нас вже от перемога ось ближче. Я іронізую від безсилля. Це нема сенсу взагалі це коментувати, тому що вони що хочуть в межах своїх приближених, те роблять. Пересувають, винагороджують, там, преміюють, видають гонорар в якості посольських посад. Тому за цим слідкувати можна лише постфактум, заднім числом, коли відбудеться призначення, тоді всі порадіємо, що ще один зумів нормально собі вирішити своє життя, за державний кошт жити в найкращих країнах світу, а ви собі тут плекайте незламність, значить, зміцнюйте стійкість тощо.
Ще хотів з паном Остапом поговорити з вами. Президент Володимир Зеленський у вівторок підписав закон, який врегульовує питання множинного громадянства в Україні. Коротко, у нас вже немає дуже багато часу. Плюси і мінуси.
І я тут теж не маю що нового сказати, ми якось вже торкалися цього питання. Множинне громадянство, воно знову ж таки, як і в випадку з призначенням нового уряду, впирається в статтю закону. А в нашому випадку 4 стаття Конституції – це основний закон. В Україні єдине громадянство. Крапка. Все інше можемо обговорювати просто як вільне тлумачення Конституції. Що царі мають на це право, тому що, я кажу, Людовік держава – це я. Треба, то буде, не треба, то не буде. Для того, щоб множинне громадянство, а ідею я підтримую, було запроваджено в Україні, потрібна зміна Конституції. Треба забрати цю статтю або її змінити. Для того, щоб була зміна в Конституції, треба, щоб не було війни. Тому що в законі про зміни до Конституції пише, що не можна міняти Конституцію в час війни. До побачення. Ну, тобто, але оскільки в нас держава – це я, ну хто буде заморочуватися на такі дрібнички, як якась там стаття Конституції?
Ну, надіємося, що не будуть вони міняти Конституцію під час війни. І на цьому теж ставимо крапку. Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник.
До побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.